Доброго ранку, продовжуємо прокидатися. Робимо це танцюючи, робимо це з гостями у нашій студії. До нас завітала Тетяна Рибар, це поетеса, художниця з Мукачева, а також член Всеукраїнської спілки художників, письменників. І ми кажемо вам доброго ранку.
Доброго ранку. Уявіть собі, з Мукачева і сьогодні з Мукачева. Це пані Тетяна до нас приїхала. Давайте будемо з вами знайомитися. Розпочнемо з самого-самого початку. Розкажіть трошки про себе. От для наших телеглядачів, хто ви, <laughs> звідки? Ну, з Мукачева ми вже сказали, але розкажіть трошки про себе, будь ласка.
Народилася в Мукачеві, закінчила школу в Мукачеві, пізніше закінчила політехнічний інститут у Львові. Вийшла заміж, народила двох дітей, <laughs> виховала. <laughs> Це так дуже експромтом і дуже, дуже, ну, швидко. А взагалі-то писати почала 15 років. Мені цікаво завжди було писати, малювати пізніше, більш пізньому віці. Ось, ну, і це так, щоб коротко, дуже коротко.
І весь життєвий шлях ви були постійно поєднані з творчістю, і з художньою, і з письменницькою діяльністю.
Певний час я в школі почала писати, і років так до 20, потім була велика перерва, і аж 40 років в мене пройшла переоцінка цінностей. Ось так буває в житті. І оцей час мені захотілося щось робити, я відчувала, що я буду щось робити цікаве, щось творче. І ось це все вилилося у поезію, літературу. Років вже 10, понад 10 років я професійно займаюся літературою.
Ну, це так важливо не втратити улюблену справу. Я знаю, багато молодих людей пишуть, в принципі, в такому віці, от як ви починали, але багато хто просто закидує це десь на півдорозі і не продовжує цю справу.
Ну, напевно, у кожного по-різному різні обставини в житті. І якось життя диктує, що людина повинна робити. І врешті-решт, якщо я повинна була повернутися до літератури, я до неї повернулася.
То воно так і сталося.
От бути поетом – це стан душі, і повинен бути якийсь фактор, щоб до цього повернутися, або ж якийсь зовнішній фактор, який сприяє цьому. Що у вас це?
Ну, так як я сказала, переоцінка цінностей пройшла, було багато різних подій в житті, і гарних, і не дуже, і важких, і втрат, і це все. Я думаю, що це все наклалося, нашарувалося одне на одне, і просто повинно було так, ну, не те, що вибухнути, але не дати мені спокою і шукати себе, і я знайшла себе.
А коли воно вже перейшло на професійний рівень, то воно якось змінилося після того, коли вже був якийсь певний збудник цього всього?
На професійний рівень, ну, звичайно, воно трошки тепер по-іншому все відбувається, відбувається продумано, відбувається більш відповідально, це інший стиль роботи, це інша якась атмосфера.
Якийсь обов'язок навіть свого роду, бо я знаю, що я повинна писати краще, я повинна відповідати за свої слова і таке інше.
Ми маємо телефонний дзвінок, як я розумію, так? Зараз маємо прямий зв'язок з нашим телеглядачем. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго.
Павло, Харківська область. Скажіть, будь ласка, пані Тетяна, що вас надихає на творчість і, власне, хто є для вас кумиром в українській сучасній літературі, зокрема в поезії?
Дякую.
Дякую за запитання, пані Тетяна.
Дякуємо гарно за дзвінок.
Ну, у нас дуже багато гарних поетів, дуже багато в Україні. В Україні взагалі потужна, дуже потужна поезія, література, особливо молодих, дуже багато цікавих авторів. Ну, мене, звичайно, традиційно надихають класики. Мені дуже подобається поезія Вінграновського. Я люблю поезію Стуса. Мені подобаються наші автори закарпатські. Мені цікаві, як я вже казала, молоді автори, бо цікаво, чим вони дихають, що вони люблять, що вони сповідують зараз. Ну, дуже гарних поетів в Україні багато. Це Ігор Павлюк, я теж люблю його поезії. Наші поети закарпатські, Мідянка, надзвичайно потужний поет, класик, можна так сказати.
А ви відчуваєте на собі вплив цих, наприклад, людей, авторів, навіть класиків, яких ви зазначали? Десь воно відбивається, тому що я знаю таке, ну, наприклад, з фотографами спілкувалася, вони намагаються навпаки не дивитися роботи інших авторів, тому що хвилюються, що це на них якось вплине.
Є така думка, що щоб бути автентичним, щоб бути самим собою, що не треба, але як можна не читати, як можна не цікавитися, я не уявляю. Напевно, впливає, звичайно, впливає. Десь, напевно, якісь фібри душі, якісь співпадіння такі відбуваються, суголосся якесь ти відчуваєш, уловлюєш, і тоді тобі, можливо, хочеться про щось написати. Ну, але, звичайно, хочеться бути самим собою, звісно ж.
Ви принесли до нас в студію збірки, це ваші роботи, я так розумію, та? Можна подивитися?
Так, так.
Та? От, звісно, ой, вони всі такі гарні, всі обкладинки дуже гарні. Але ми, напевно, розпочнемо, це остання робота, та остання збірка, яка є.
Так.
Це «Чарівна флояра», має вона назву. І ми зараз зробимо невеличку паузу, ми подивимося експрес. Сашенька, ти знаєш, що таке флояра? Не відповідай, якщо знаєш.
Ну, я здогадуюся, а може я неправильно здогадуюся.
Ну, так от ми запитали ужгородців, чи знають вони. Виявилося, що не дуже добре, але насправді давайте зараз подивимося і одразу повернемося до розмови.
Нет.
Флояра?
Так.
Ні. Природою щось, я не знаю, щось з якимись водорослями, не знаю.
Ні. Яр якийсь, не знаю.
Флояра? Так, флояра. Ні, без поняття.
Флояр. Мабуть, якась квітка, ні? Flower.
Може бути, да.
Ну що ж, не змогли відповісти наші...
Так і не було правильної відповіді.
І не було, в принципі, відповіді, тому зараз ми зробимо невеличке таке, дамо завдання нашим телеглядачам. Ви маєте наш номер телефону 616191. Якщо ви знаєте, що таке флояра, зателефонуйте нам, будь ласка, і зможете отримати в свою власність ось таку прекрасну збірку, про яку ви нам зараз, будь ласка, розкажіть трошки більше.
Ця збірочка вийшла 31 грудня, перед Новим роком. Я її забрала майже за кілька годин до Нового року. Ось, це вже якби традиційно в кінці року, останні декілька років я стараюся, щоб в мене вийшла збірочка. Ну, стараюся, не стараюся, але воно так якось виходить останніми роками, що одна збірка в рік в мене з'являється на світ. Ось в цю збірку ввійшло дві поеми. Одна поема присвячена Корятовичу, видатній постаті, який зробив дуже багато для Мукачева, який вписався в історію нашу достойно, бо, як ми знаємо, що він добудував, розбудував, вірніше, замок Мукачівський, збудував монастир, і з дружиною Ольгою вони прожили всю решту життя своє від того часу, коли Вітовт розгромив його на Поділлі, забрав його землі, і вже, як відомо з історії, король Жигмунд дав йому у користування домінію Мукачівську, Берегівську. Ось я якось не могла обійти цю постать. Наступна поема, вона написана за мотивами легенд «Синь і Вир». Це теж цікава історія, цікава така деталь. Це озеро, яке знаходиться Синевирське, там воно обросло легендами, цих легенд є більше, їх декілька. Але я зробила, ну, можна сказати, свою версію, бо як автор маю право трошки дофантазувати, додати. І вже такий відгук був, що це є карпатська Ромео і Джульєтта, ця історія, бо вона, звичайно ж, драматична. Ось, ну, в наступному розділі є в мене елегія, вона теж нашому краю присвячена, долині нарцисів конкретніше.
Вже одразу можна зрозуміти, що вас надихає. Одразу питання.
Так, у нас дуже багато місць у Закарпатті. Неможливо, тут взагалі неможливо не писати. Я завжди кажу, що на 100 квадратних метрів у Закарпатті є один поет, один художник і один композитор. Надзвичайно багатий край талантами. Ось. Ну і четвертий розділ «Кужіль золотий». Сюди ввійшло 22 вірша. Вони різні за характером, різні за формою, різні за тематикою. Можливо, я пізніше трошки щось зачитаю.
І це вірші послання? Чи...
Є, є.
Я бачу Миколі Вінграновському, це, до речі, мій улюблений український поет.
Так, так.
Сюсюрі, так.
Присвят, декілька є присвят тут, так.
А можна дізнатися, мені просто дуже цікаво вашу версію легенди, бо я знаю зазвичай, та, яку розповідають туристам, це що були синій вир, і озеро виникло, коли вона плакала, сині очі, крапали сльози.
Так, так і було, так і було. Ну, я собі нафантазувала, що вони зустрілися десь у лісі, вона там з батьком обходила круг, оце, обходила свої землі, котрі татові належали, і десь вона там побачила цього хлопця, котрий грав, почула на флоярі. Вона з ним розмовляла, познайомилася, потім вони покохали, звичайно, один одного. Потім він, звичайно ж, не був прийнятий батьками, бо він був бідним, і йому прийшлося йти на заробітки. Доки він був на заробітках, її обдурили, що, тобто, що він її покинув, він не приїде, і вона плакала, чекала, померла. Ну, не померла, а перетворилися ці сльози в озеро, і вона якби не дочекалася свого коханого. Коханий прийшов, врешті-решт, дізнався, що сталося, і тут така остання фраза, в принципі, я би могла її зачитати краще навіть, ніж розкажу, тут буквально ось як це було насправді. Він прийшов, так, ага, люди його зустрічають, от я звідси, це буде. Ось так. До села прийшов з прибутком, а до нього люди. Ти ж загинув. Як то? Звідки? Що з тобою буде? Люди добрі, що то з вами? Вступіться з дороги. Не сказати те словами. Ось принесли ноги. Наречена де? Не бачу. Челядь, розступися. Синь твою, мов хтось зурочив. Господи, спізнився. Там в смереках глипнеш оком камінь, а довкола звідкись озеро глибоке, тиша чорна, гола. Там на тебе синь чекала і в сльозах топилась. По весні оце все стало, озеро з'явилось. Потягнувся вир до хащі, знайшов ті смереки, От тепер же я пропащий, рідна і далека, я ж прийшов до тебе, мила, я ж хотів як краще, жити більш не маю сили, я тепер пропащий. Коси твої гладять води, губоньки цілують, в чорнім дні притисли груди, сльози хай лютують душі злі, а ми з тобою будемо навіки. Що ж, вінчайте нас водою, жінку, чоловіка.
О.
Ну і там далі йде «Ей, флояру, флояронько, бодай би згоріла», тобто написана вона в стилі коломийки.
Чудово. У нас є глядачі, які нам дзвонять і які, напевно, знають, що таке флояра. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звати, будь ласка?
Я дуже дякую за такий вірш, за те, як він був прочитаний. Дуже сумна, але <laughs> все одно приємна історія. Я так думаю, що флояра – це духовний інструмент, судячи з того, про... Да? Якийсь народний духовий інструмент.
В принципі, та, правильна відповідь.
Флояра.
Це сопілка.
Це, да, щось схоже на дудочку, сопілку.
Так.
Ну, якщо, виходячи з змісту цього твору, то воно це духовий інструмент народний.
А представтесь, будь ласка, і скажіть, звідки ви нам телефонуєте?
Я з Ужгорода телефоную. Тетяна, я дивлюсь ваші передачі, і мені подобається. Дякую вам.
Дякуємо гарно, нам дуже приємно, що ви нам подзвонили. А ще трошки ми зараз поговоримо з вами, пані Тетяна, тому що обкладинка теж, звісно ж, заслуговує на увагу, і, як я розумію, це ваша робота.
Так.
І, може, розкажіть нам трошки про неї. От,
Це моя робота, вона написана маслом, є <clears throat> картина розміром 60 на 60. Вона була на виставці влітку. У нас була виставка в Мукачеві сімейна. У нас в сім'ї багато і художників, і дуже творчих людей багато. Як я вже казала, є композитор, гітарист, є ще поетеса, дочка, є чоловік мій, він редактор газети «Мукачево», він теж письменник, він публіцист. У нього теж є збірки поетичні, є книжка публіцистична про нашого скульптора Бровді. Ось, тобто у нас сім'я дуже цікава і творча, і ось дуже тому приємна атмосфера.
Для роботи.
А попередні ваші збірки, обкладинки, це теж ваша робота все?
А ні, це зроблено, це вже за допомогою комп'ютера, фотошопу і таке інше.
Подобаються ці маленькі ілюстрації, дуже
А ці, так,
Замальовки.
сильно, так, дуже гарно.
ці графічні роботи мої.
От «Чарівна флояра», я ще бачу, що видавництво мукачівське, і, як мені відомо, багато українських письменників, вони звертаються переважно до львівських видавництв, рівенських, вінницьких. А от ви залишилися в нашому краї. Це є якась теж передісторія цього всього?
Ну, можливо, мені просто зручніше, я підтримую нашого
Локального виробника. І це дуже добре.
виробника.
А що ви читаєте? От у нас просто є ще один експрес. Що ви читаєте, от коли вам просто хочеться почитати? Яких авторів, можливо?
Ой, я читаю тепер дуже різну літературу і багато, багато всього мені цікавий тепер. І Петефі, можу читати і Петефі, можу читати Паустовського, можу якісь новели. Я тепер, до речі, почала писати прозу, і мені цікаві класики. Обожнюю класиків. Класики – це основа, я вважаю, що це той стержень, від котрого все закрутилося, все крутиться, від чого і все існує, і буде існувати. Це Стефаник, це <clears throat> Коцюбинський, наприклад, новела, що записано у книзі життя Коцюбинського, це щось, ну, як на мене, це щось феноменальне, це щось таке настільки цікаве, душевне. Не можна, я два рази, три рази читала, але весь час сльози з'являються на очах, бо надзвичайно <clears throat> надзвичайно вкладається велика сила духу, дух, енергія і, напевно, все найкраще, що має людина, котра дійсно пише, ну, пише від Бога. А я вважаю, що наші класики, вони саме такі є.
Ну що ж, до чого я це все запитувала? Адже ми так само у наших ужгородців запитували, чи вони читають і чи впливають справді на них книги, тому що навіть по вам було видно, що ви емоції ті згадали і відчули. Тому давайте зараз подивимося іще один експрес і повернемося до нашої розмови.
Позитивно. Книжка — це завжди добре, <laughs> ну, завжди щось можна дізнатися там нове.
Якщо вона цікава, то багато черпаєш з неї корисного для себе, то і якби в подальшому, тобто, щоб мати на увазі ті речі, які там були написані.
Залежить, яка книга. Здається, всі люди переживають, коли читають книгу.
Ну, я не дуже часто читаю книги, але не до кінця дочитав там. «Ігра престолів», я але читаю.
Є якийсь аналіз, рефлексії.
стосовно того.
Якщо наукова, то вона на мене дуже впливає, тому що я сам із цієї сфери. Художня, чесно кажучи, нема часу на художню літературу.
Позитивно. Якщо вона енергетично заряджена, якщо вона життєрадісна, якщо вона психологічно має якесь підґрунтя і дає якийсь обсяг матеріалу для людини життєвий, то тільки позитивно. Книга це плюс великий для особистості, для розкриття людини, так що це позитивно. Людина, якщо вона читає і усвідомлює те, що читає, то вона змінює свій світогляд. Якщо вона не читає, то вона обмежена у всьому.
Ну, любая книга, она влияет на человека. Смотря что мы читаем, все наши поступки – это есть следствие того, что мы получаем, какую информацию получаем. А книга – это намного более сильная информация, нежели просто даже современные источники, потому что они просто информативного характера, а книга – это то какое-то, может быть, даже волшебное создание, явление, которое влияет на нас, воспитывает и прорастает потом впоследствии.
Скажи мені, що ти читаєш, і я скажу тобі, хто ти. Продовжуємо розмову. У нас у студії прекрасна жінка Тетяна Рибар, поетеса, художниця. І ми говорили про її нову збірку. Це «Чарівна флояра». А також у нас є ще три збірки ваші, пані Тетяно. Хотілося б і про них трошки почути, якщо можна.
Я так візьму їх покажу спочатку. Опа.
Вони всі в одній стилістиці, я так бачу.
Ну, насправді <laughs> так. Насправді їх є вже 11. Я принесла 4 останніх.
Ага.
Починаючи з 2004 року я почала видавати збірки. І їх вже назбиралося 11. Ну, не знаю, багато це чи мало, але важливо для мене зміст.
Це поетичні збірки.
Поетичні.
А от ви кажете, що зараз вже починаєте прозою займатися, і в цьому році, в кінці року...
Так, Так, я готую і дуже сподіваюся, що до кінця року буде в мене мала проза готова до друку.
А важче перейти, чи взагалі важко перейти з поезії до прози?
І навпаки.
Ну, дуже хочеться, дуже хотілося, <laughs> признаюся чесно, дуже хотілося. Не знаю, важко чи не важко. Або ти або можеш це робити, або не можеш. Ну, я спробувала. Я спробувала.
І вийшло. Чудово.
Побачимо, побачимо.
І ще от питання під кінець нашої розмови. Чи цікавляться от люди українською книгою зараз, от переважно вашими книжками, або ж якимись іншими, про які ви знаєте, якими ви цікавитеся, чи з кола вашого спілкування поетами, письменниками?
Ну, звичайно, є такі, хто цікавиться, є такі, кому це не цікаво. Хтось може обійтися без книжки, а хтось не уявляє собі життя. Ну, я вважаю, щоб цікавилися книжкою, треба, щоб був зміст, щоб було що почитати. Книжка повинна нести світло, книжка повинна відповідати на якісь запитання.
які людину хвилюють. І якщо це вона знаходить в книжці, то вона буде її шукати. Важливо.
І я ще хотіла дізнатися, можливо, ви влаштовуєте якісь читання або десь ваші фанати, скажімо так, зможуть з вами поспілкуватися.
Обов'язково. У нас це відбувається дуже часто в Мукачеві. Я взагалі-то є членом літературного об'єднання «Рідне слово», заступником голови. У нас це дуже цікаво проходить, презентації, зустрічі. Ми запрошуємо письменників з України. Вони з задоволенням приходять, такі аудиторії зацікавлені. Дійсно, кому це цікаво, приходять, і воно дуже гарно все проходить. От недавно в мене пройшла якраз минулого місяця презентація цієї збірочки. Дуже все було цікаво. Ну, вважаю, що вдалася презентація, вдався вечір.
Ну тоді всім нашим телеглядачам слідкуйте за новинами, слідкуйте за автором, за літературними новинками.
Літературними новинами.
Ось так.
Так, у нас в гостях була Тетяна Рибар, це поетеса і художниця з Мукачева, а також член спілки письменників України. Дякуємо, що ви так рано прокинулися, приїхали до нас з Мукачева і розповіли про свою нову збірку. Це «Чарівна флояра».
І подарували нам прекрасний настрій. Ми вам так само бажаємо його кожного дня і натхнення.
Дуже дякую.
Ну що ж, зараз ми зробимо невеличку музичну паузу. Сашенька знає, що ми будемо зараз слухати.
Ми зараз послухаємо трошки музики ранкової і теж танцювальної. Прокидаємося у хорошому настрої.